Напевно, більш знервована, чим хвилююся. Скажу сьогодні ситуацію. Зранку, 7 година ранку, перша маршрутка, ми їдемо з дитиною, трирічною маленькою дитиною, в п'ятий садочок. Доходимо до початку Будівельників 18, свара собак, п'ять собак. Ну, скажу чесно, щастя, що перед тим дитина попросилася на руки і ішов чоловік на роботу. Я не знаю, як він відбив одну з тих собак. Могла би бути біда. Скажіть, в нас в місті є притулки, за містом, де вони є, є для собак. Чому вони не працюють? Чому ті собаки, чому не вирішується ця проблема? Це є безпека, за яку всі борються, депутати, вся влада. Чому не вирішується, Сергій Іванович, депутати, ви практично всі нові в цій каденції.
Не вирішується.
Чому не вирішується? Ну, це біда.
Тому що держава не може набрати сміливості і сказати, як боротись з цими безпритульними собаками. Вони сказали одне слово А, а далі ні Б, ні В. От в Польщі, якщо ловлять безпритульну собаку, її поміщають в притулок. Вона там знаходиться 10 днів. Якщо за 10 днів не знаходиться власник, її присипляють. Це гуманне поводження. А Україна прийняла один з законів про гуманне поводження з тваринами. По цьому закону ми маємо ловити безпритульних собак і утримувати їх в притулку, поки вони не помруть своєю смертю. Тобто кожен рік ми маємо виділяти мінімум 600-800 тисяч на утримання притулку для собак.
Для чого ці 600 чи 700 тисяч? На що саме вони йдуть?
Харчування, обов'язково має бути ветеринар, людина, яка за ними доглядає. Не можна годувати відходами з шкільних їдалень, бо це жорстоке поводження з тваринами. Їм треба варити їсти, їм треба купувати м'ясо, крупи. Все, що можуть робити волонтери, владі заборонено, тому що це буде жорстоким поводженням з тваринами. От проблема всієї України, всіх міст. Я скільки спілкувався з міськими головами, це загальна проблема України. Прийняли тільки один з тих законів, які є в Європі, а всі інші забули.
Ну так подавайте якісь проекти на закони. Я вам скажу, яке вирішення. Кормити їх не можна, тоді хай ті захисники, які там не хочуть їх кормити тими. Да? У нас людина, не кожна людина, не кожна сім'я дозволяє собі кожен день в магазин і їсть перлову чи вівсяну кашу, да? І кормить дітей. Це я вам можу сказати і привести таких сімей. Тоді якось вирішувати те питання. Є школи, є садочки, тими обідками кормити. Зробіть, создайте рахунок, проведіть якісь обслухання, я не знаю. І кожна людина, повірте, кожна людина здасть раз в рік по 100 гривень, навіть по 150 на якийсь рахунок, щоб тих собак можна було утримувати.
Не здасть.
Це є біда. Чому ми входимо в наше місто, яке є, скажімо, не є подібним до всіх міст, да? І ми входимо в ту колекцію до всіх і не вирішуємо це питання. Коли ми, наше місто, воно більше 40 тисяч, ми вирішимо цю проблему, цю глобальну проблему, це вже не один рік, це, ну, це треба шукати вирішення, не просто зараз я скажу, про це поговорили і забули.
Я вам скажу більше.
Повірте, ну це біда, це, ну, якби я йшла ще старшою дитиною своєю, да, 9 років, вона є інвалідом, я би не встигла її підняти на руки.
Була би просто біда, чи якось чекається те все, що вирішиться само собою, не вирішиться воно само собою.
Не вирішиться, ми все розуміємо.
Ну так вирішуйте, зробіть щось, ну.
Будь, Ксенія.
Скажу так, що ми зустрічалися, як ви кажете, з тваринозахисниками, працювали на рахунок того, як можна це питання вирішити. Вони пропонують таку систему, що тварину відловлюють, стерилізують, 10 днів вона перебуває на огляді, потім випускається все-таки назад. У нас є на сміттєзвалищі притулок, там 6 чи 7.
10 вольєрів.
Це вольєри, це не притулок, це просто без води, без нічого. Це таке будка, собача будка на 6. Там можна тримати 6 собак лише. По нормах.
Ну так
А тепер дивіться, зараз от ці, що ми познайомилися, тваринозахисники, вони вже організували свою громадську організацію і вони шукають людей, просять гроші, до підприємців звертаються, і вже їхніми силами було стерилізовано 18 собак. Оце вчора мій чоловік їздив, возив до ветеринара, вони просять: завези нас, будь ласка, ми ту собачку стерилізуємо, заберемо, самі вдома будемо доглядати.
І якби, не дай би Бог, ішли би ви, Сергій Іванович, ішли би з дитиною, і вона би просто напала. Я дитину не могла лишити в садочку. Вона в мене за другий рік ходить, вона ні разу не плакала, навіть коли привчала в садочок. Вона сьогодні плакала, я додому прийшла, чесно кажу, я пила фітосет, бо в мене всю отак тіпало. Це малесенька дитина, їй тільки 3 рочки.
Давайте зараз, Ксенія, я ще хочу одну річ сказати.
Я доповню, скажу так, що наша комунальна комісія це питання розглядала і надалі буде також розглядати, пропонувати варіанти. Ви не думайте, що якщо ми це публічно десь не виносимо і про це мало хто знає, що цим ніхто не займається. Цим займаються, але це складний процес, тому що це треба і програму привести до відповідності, врахувати всякі норми.
От просте питання. Люди зараз, йде сезон дач. За літо на дачах відгодують стільки цуциків, просто добрі люди підгодовують їх. В листопаді місяці ці люди перестають їздити на дачі. І в грудні місяці з'являються в нас в місті. Збираються в зграї і зимою в нас навала собак. Потім вони на дачі не йдуть, в них є харчування в місті. І вони тут лишаються. Боротись з ними ми не можемо. Захисники є, які підгодовують в кожному дворі. Ви це знаєте. Ви зранку бачите бабульок, які підгодовують.
Я це бачу, та бабулька ще може не сваритись на тебе, коли ти їй зауваження зробиш.
Як тільки якась боротьба, тут зразу заяви про жорстоке поводження, що хтось відстрілює з комунального, хоча цього нема. І як знайти баланс, коли люди самі... В Європі кожна собака має паспорт. Коли ти її утримуєш, ти платиш податки, І всі безхозні собаки просто десь прибираються. В Україні можна робити що завгодно. Яким чином людям заборонити привозити сюди собак, підгодовувати? Це нереально. Збирав я в цій залі ще 3 роки назад всіх захисників тварин. Тоді зібралось чоловік 50. Їм було запропоновано: створіть волонтерську організацію, дамо питомник, знайдемо транспорт за рахунок спонсорів, які будуть відходи возити. Тільки утримуйте. Тому що ми не можемо, нам це буде порушення закону.
Ну просто зрозумійте, поки ви вирішуєте це питання законом, комісії розглядають бюджет на бюджет, зрозумійте, буде біда, і в той час, коли вже батьки дійсно то зроблять, і я чесно кажу, якщо ще раз в мене такий випадок повториться, я сама вночі візьму пістолет і піду чим, і я буду стріляти.
Ніхто не взяв на себе. А ми не можемо вирішити.
Зрозумійте, за цей час може бути біда. Ну ви уявіть маленьку трирічну дитину, у нас є лікарі. Якщо її вкусить бродяча собака, що має бути? 40 уколів чи скільки там дається? Правильно, це 40 уколів. Ну як я свою дитину, ну це просто страшно. І пойміть, в той час, коли
Ну от ви як журналіст піднімайте цю тему, я не можу це рішити.
я неодноразово це піднімала, і коли я напишу статтю, це не вирішиться проблема. Це є влада, яка має то вирішувати і не тягнути, воно тягнеться не один рік. І коли знайдуться люди і підуть по ночах відстрілювати перед людьми, захисниками отих, да, я зараз взагалі категорично проти того, як вони захищають. Ви захищаєте, ви їх забирайте додому і захищайте. Відповідати за негуманність перед ними буде влада. Бо мені вони нічого не зроблять, якщо я піду і буду стріляти.
Ми відповідаємо кримінально.
Просто не тягніть з цим, вирішуйте, це є проблема, це є глобальна проблема. І мешканці не мають знати, як вона вирішується. Мешканці мають жити в чистому, комфортному, безпечному місці. Кожен з вас бореться за безпеку. Це основна, мабуть, така із... Ну, нема в нас міліції, міліція не буде відстрілювати. Ну, зробіть ви щось.
Не буде, їм заборонено.
Ну, зробіть ви щось, ну, якимось чином...
Ну от що, ну от скажіть, що влада, от.
Та зробіть рахунок, у вас є працівники, я не знаю, яким чином.
Ну зробимо, далі що?
Зберіть захисників, дайте їм якусь вказівку. Якщо так, а не будемо ми по-своєму робити. Ну якимось чином зробіть, це не я маю думати, це не має думати ще хтось з мешканців, це має думати влада, як вирішити цю проблему, цю небезпеку в місті.
От, шановні депутати, основна проблема України, проблеми, які породжує Верховна Рада України безглуздими діями, вся відповідальність лежить на нас.
Ну так
І ми відповідальні перед мешканцями.
подавайте туди проекти, вирішуйте там, кажіть, що от в нас є біда. Ну повірте, ну якщо мене вкусить чи мою дитину, то собака, ніхто не буде відповідати перед тим.
Сергій Вікторович, ми вас почули, Вероніка.
І якимось чином вирішиться, бо я...